Ми всі розуміємо, що українські вишиванки – це щит нації. І мова йдеться не про одяг, а про єдність. В минулому році моїй мамі виповнилось 90 років. І я на привітання заспівав їй пісню «Два кольори». Для мене, який народився в часи радянської пропаганди, це було дуже тяжко. Але я завжди пам'ятаю, що мама співала нам українські пісні. Вона народилась в селі Залізняк, рідна Сумщина. І зараз Сумщина – це форпост України. Вона потерпає від агресора. І ми, на жаль, бачимо, як гинуть люди, і щире співчуття рідним. Я щиро бажаю, щоб нові вишиванки українські несли інформацію про мир, незалежність України і про кохання. Це дуже важливо. Я дякую нашим захисникам і захисницям, які наближають нашу перемогу.